Друзі, слава нації, з вами Дмитро Каланча. Ну що, друзі, вирішив зіпсувати настрій на День закоханих нашому недомеру Чернівців Ромчику Клічуку і його нарко-алко-шизбанді. Всі ви, друзі, знаєте, що є така компанія, яка відповідає за прибирання в місті, Містосервіс. Це віртуальна організація для того, щоб списувати гроші платників податків, для того, щоб нас з вами гарно обкрадати, чернівчан. Зараз до вашої уваги відео, на якому техніка, яка відповідає за це прибирання, ну, то верніше не техніка, а макети техніки. Макети, на які списуються паливно-мастильні матеріали і так далі. Навіть на той візок поломаний, яким двірники прибирають, посипають і прибирають, також, напевно, списуються паливно-мастильні матеріали. Ну, той дитячий поломаний візок, яким користуються двірники. Після перегляду цього сюжету у вас, як то кажуть, все стане на свої місця. І ви все зрозумієте, чому в такому жахливому стані вулиці в Чернівцях і чому все в такому жахливому стані. Чому взагалі нічого не прибирається. Містосервіс – це є просто діра, в яку списуються і розписуються кошти. І все. І вам все стане зрозуміло. Приємного перегляду. А тобі, Ромчик, щоб на День закоханих і тобі, і твоїй банді вам все стало поперек горла, щоб ви вже на кінець то накралися. Всім гарного дня! Так, друзі, це комунальне підприємство, яке відповідає за прибирання в місті. Комунальне підприємство «Містосервіс». От я приближу, щоб ви бачили. Ось де ми знаходимося. Тепер, друзі, звертаю вашу увагу на той шрот, який тут стоїть. Ось. Чому ці трактора стоять, не чистять зараз вулиці, тротуари? І подивіться ось туди. Що ви бачите? Це розвалюхи, які взагалі не виїжджають. Бачите, вони всі в снігу. Ось. Ця техніка взагалі не виїжджає, на неї списуються гроші і розписуються. І ця теж не дуже давно виїжджала. Ось, не буду заходити, бо скажуть, що Каланча зайшов все з глазу. Ось. І ще там яка техніка стоїть. Ось. Я підійду ближче. Це, друзі, в місті, вибачаю, срака, що робиться. А техніка містосервіса, ось.
Друзі, тепер ви здивовані, чому така ситуація з прибиранням в Чернівцях. Нате, я вам ще обійду, покажу, що тут більше нічого нема, бо ще скажуть, що Каланча не показав усю техніку. На цю всю техніку стоячу списуються паливо-мастильні матеріали. Ось. Воно вже роками не виїжджає, роками стоїть. Бачите? Ось. І отам от ще от одна вешка стоїть. Все. Більше тут нічого немає. І ви тепер здивовані тою ситуацією, що відбувається в місті. Та тут просто нема чим чистити. Тут на папері числяться якась техніка незрозуміла і купа договорів оренди на якусь техніку, на яку також списуються паливо-мастильні матеріали, яку в очі ніхто ніколи не бачив. Все. Це все КП «Містосервіс Чернівці». Все. Більше тут ніхрена нема, от вибачаюсь. Люди добрі, куди діваються наші кошти? Тут нічого не виїжджає, о, все. Де вся техніка? Її взагалі нема, вона не існуюча. А, і ось ще тут пару розвалюх. О. Це скоро недомер міста Клічук на цьому буде їздити посипати солью дороги. Це, до речі, я сюди заходити не буду. Ось. Оце цим посипають у Чернівцях дороги. Ось. Поломаний дитячий візок.